Бажаю міцного, майстри. Що там у нас оновлення? Можна сказати, незапланована покупка. Чого так? Тому що старий компресор в мене вже, можна сказати, гекнув. Треба його в ремонт, а на заміну, тому що є що фарбувати, треба поставити другий, щоб того здати. Бо малий у мене там на двадцять чотири літри, то він не витягне. Ну, можна ним покрасити, але то не то. Що я взяв? Апро двохциліндровий. Такий самий, можна сказати, у мене є Форте. Вони Китай, всі одинакові. Чого брав Апро? Ну, я бачу, що нова фірма, треба щось пробувати нове. У мене вже два є їх. Форте, то один менший, другий більший. Хочеться щось друге. Все таке саме, тільки новеньке. Мотор два кіловати. Не знаю, якщо вірити, то обмотка, казали, мідна, але якщо буде алюмінієва, то це буде біда. Ну нічого. Що є, то є. Я тільки пленку зняв. Отак він виглядає. Ну, приємне, новеньке. Що тут казати? Треба фільтра вкрутити, подивитися, що там з маслом. І будемо його ставити, тому що він вже буде так, як той, на постоянній основі. Я його туди заволочу, тому що великий він, щоб його десь носити. п'ятдесят літрів, якщо вірити. Ну, мені його вистачає з головою, тому що дві атмосфери на фарбування хватає. Зараз, може, хто там напише взяти більшого, ну, немає потреби брати його більшого. На виході тут воздуху десь триста десять виходить. Хоча я бачив, тут пише, скільки пише на коробці? чотириста шістнадцять, ну, це брехня, я вам кажу, тому що таким самим же ж працюю, можна сказати, вони ж нічого, я думаю, тут не змінили. Хоча в мене вже був просівший, в мене ще одинадцятого року. Оце буде свіженький. Так що зараз розпакуємо це все, витягнемо його, подивимося, що до чого, покрутимо фільтра, там колеса і вімкнемо. Так, ящика треба різати, да? Я його не витягну, реально. Будемо різати зараз. Та тут ящик крепший за компресора. Треба ножа другого брати. Так, процес йде. Ящик, я вам скажу, нормальний. Напевно, краще ще як компресор. Так, а що тут масла нема? Фільтра.
Якісь резинки, колеса. Так мене надурили. Казали, що, що масло буде. А де воно це масло? Що воно тут є? Коротше, я не знаю. Будемо далі розбиратися. Колеса, скажу, ну, непогані такі. Ну, дубові, але так, зроблені більш-менш. Одне я вже поставив. Е, тому що, що я увагу звертаю, тому що в мене на тому, ну, такі колеса, знаєте. Тут більш-менш. Ну, фільтра не важні, як на мене. Раніше були металеві, ну, зараз пластмаса. Отак. Ну, не знаю, може хорошо, може погано, побачимо. Хоча пластмасу як десь зачеплю, то поотбиваю. Продовжуємо далі. Так, перший пуск. Підключаємо до мережі. Все в нас вимкнене. Що я там позажимав, все поставив. Так що такий обзорчик. Пробуємо. Ось показує. О. Так, зараз побачимо на відео, за скільки він накачує. Вмикаємо знову. Напевно. Ні, тут я закрутив. п'ятдесят секунд. Минута дванадцять секунд. Може не чути було. Минута дванадцять секунд набирає вісім атмосфер. Так що я вже не хотів камеру вимикати, щоб все було з одного дубля. Ну, в принципі, що я можу сказати? Будемо працювати, побачимо. Ну, шви непогано поварені, як на мене. Не хуже, як у Форте, може і краще.
Так що, таке, попрацює, масло заміним. Ну, оці фільтрики мені не подобаються, вони пластмасові, треба буде щось замінити, але якщо до них не лізти, він в мене у другій майстерні стоїть, то я думаю, нормально. Так що, такий обзор строго не судіть. Що вийшло, то вийшло. На цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.